На сайті MOYO замовив материнську плату GIGABYTE H чотириста сімдесят M K. Прийшла на магазин, отримав. Подивимося, що з собою являє комплектація. Отже, є бокова заглушка, є два, ні, один, один кабель SATA. Шкода, що один. Переважно завжди по два. Тут один, ну, один так один. І сама материнська плата. І інструкція. Що собою являє плата? Розглянемо. Плата під сокет тисяча двісті. Чим гарна плата, те що є роз'єм М два, два слоти під оперативну пам'ять D D R чотири, живлення вісім пін на процесор йде. Є в нас два роз'єми U S B на мишку, клавіатуру, є H D M I, є U S B три нуль, два нуль, мережева карта і звук. Ось такий вигляд має материнська плата. Є в нас два роз'єми під SATA. Ну, ось так виглядає материнська плата. Ось така комплектація. Підключимо, перевіримо роботу. Все, встановив процесор, оперативну пам'ять, під'єднав S S D диск, блок живлення. Запустилася е, материнка з i п'ять десять чотириста F. Е, без вбудованого ядра треба, звісно, відеокарту. Відеокарти підтримує Е, Більш сучасні, якщо у вас нема сучасної карти, то е, не стартане. Треба без вбудованого графічного ядра не стартане е, у вас е, комп'ютер. Треба е, більш нову відеокарту поставити і вимкнути е, C S M, пара- вимкнути C S M параметр, тоді буде працювати зі старими відеокартами. Або вклю- це включити, використовувати з е, процесором, в якому є вбудоване графічне ядро. <clears throat> Роз'єми перевірив, всі працюють. Е, В принципі, бюджетна материнська плата е, працює, в принципі, тихенько, е, не гріється, в принципі, задоволений. Купуйте на MOYO.